Вже вкотре міський палац культури імені Горького, що у Стаханові, приймає фінал КВК. Разом із стахановчанами на сцену вийшли гравці з Алчевська, Брянки та Мелітополя та творили там історію. Творимо історію разом. Таку назву мав фінал міжрегіональної відкритої Стахановської ліги КВК «Мост». Адже наразі виповнюється 5 років із дня її створення. 5 команд СБУ з Брянки, факультет та утомленні СПетом зі Стаханова, Незабудки з Алчевська та Смайли з Мелітополя прийняли участь у грі. У 5 конкурсах привітання на тему «Ми дорослішаємо потихеньку», розминка, озвучка, як на наші іменини, капітанський конкурс «Скоро кінець світу, а як же КВК» та музичне завдання «Кращий подарунок» гравці доклали максимум зусиль, щоб розсмішити глядачів та вразити журі. За влучні жарти та плідну командну працю на сцені перемогу вибороли брянковчани.
СБУ Брянка.
Недавно в Украине пересмотрели закон по поводу расизма, и теперь запрещено называть черных черными.
Так теперь в казино что говорить? 32 на афроамериканское?
Міський голова Стаханова під час нагородження команд подякував за чергову порцію гумору та зауважив, що гравці під час конкурсів чомусь мало критикували владу.
Но в итоге хочу просто пожелать мало острых шуток по поводу властей. Не бойтесь, шутите, шутите.
На п'ятому місці опинилися гравці з команди «Утомленні СПетом». Перед ними факультет зі Стаханова. Третю премію отримали мелітопольські «Смайли», другу забрали Незабудки з Алчевська. Премії та призи фіналу КВК були надані міським головою Стаханова, управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту та небайдужими приватними підприємцями.